Всім привіт! Ви на каналі Lemonchiki. І так, вам не приснилось, це саме я. Можливо, дехто мене взагалі не хоче тут бачити, але, на жаль, ось тут я. Я голосно заявив, що не прийду на цей канал більше 2 місяців, але ось він я. Тому що я подумав, що підписників не можна залишати без контенту, а тим більше, напевно, вам цікаво, де я, чому я і чому я без Іри. Тому давайте все по порядку. Що ж, і перше питання, напевно, саме більше, яке вас цікавить, це де я? І я зараз в Польщі. Чому я саме тут? Я, на жаль, біженець. Так, я тікаю від війни, якби це не звучало. Але попри те, що як би я не хотів залишитися в Україні, на жаль, цю думку зі мною не розділяють. Тому я мушу бути зараз в Польщі. Загалом я дуже далеко від кордону з Україною, майже на іншому кінці. Тому якось так. Давайте перейдемо до наступного питання. І так, наступних два запитання. І перше запитання, чому я знімаю без Іри? А друге запитання, чому ж я все-таки вирішив знімати ролики? Що ж, давайте перейдемо до першого запитання, чому я знімаю без Іри? Знімаю я без Іри, тому що я в Польщі, вона в Україні. Такі в нас розійшлись дороги, на жаль. І спромоги знімати, навіть скажу, можливості знімати з нею я просто зараз не можу. Але ми стараємося знімати по віддільності, ролик вона, ролик я. І якось так. Надіюсь, ви зрозуміли. Що ж, а друге запитання, чому я все-таки вирішив знімати відео? Спочатку я взагалі думав, що я не зможу. Взагалі ніяк. Що в мене не буде часу, уроки, 8 клас, а в Польщі загалом по-інакшому діє система навчання. І 8 клас – це вже початкова школа. Вибачаюсь. Це вже початкова школа, це вже випускний, а тобто екзамени. І екзамени – це загалом тяжка тема, тому я думав, що не буду мати часу навіть і за них знімати. Але, як ви бачите, час в мене знайшовся, і я буду якомога частіше знаходити такий час, щоб познімати саме для вас.
Надіюсь, я все вам дослівно пояснив. Що ж, і перейдемо вже до влогу. Я тільки що прийшов зі школи. Як ви бачили, розувся вже, зайшов, і я голодний. Тому, напевно, зараз буду готувати їсти. Сьогодні у нас було 9 уроків з 8 до 5. Дуже тяжко. Але, скажу так, я перетерпів. Як ви бачите, по моєму волоссю остання була фізкультура і по майці. Волосся ще чуть-чуть мокрувате. Ладно, не суть. Ідемо готувати їсти. Що ж, а ми будемо готувати зараз піцу, точніше нагрівати. Знаю, може, в неї не дуже добрий вигляд, коли вона ще не нагріта, а така полузаморожена. Зараз нагріємо і будемо їсти. Щось таке у нас вийшло, вже підігріте, тому їмо і можемо відпочивати, тому що в Польщі уроків не задають. Так, ну що ж, я вже відпочив. Тому, в принципі, я думаю, що сьогодні можна зібрати рюкзак. Що ж, рюкзак. Завтра у нас небагато предметів, тому рюкзак зібрано. Ні, ну, звісно, я жартую, це навіть не мій робочий рюкзак. Повірили. А зараз будемо збирати справжній рюкзак. Що ж, останню хвилину я зрозумів, що все-таки мені дещо треба було вивчити. Що ж, зробив я хімію, але зате тепер я можу точно зібрати рюкзак. Поїхали!
Ну що ж, у мене ось такий рюкзак. І перший урок у нас ось.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Quit my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
І це все. Так. Тепер залишилось тільки спакувати. Ось так виглядає сумочка. Ще рюкзачок.
Хто за довші канікули, ставимо лайк. А я, на жаль, іду чистити зуби, митися і лягати спати. Зустрінемось через декілька хвилин. Що ж, а я вже помився і буду лягати спати. Тому всім на добраніч, хто засинає під цей відеоролик. А вам я кажу до завтра. Що ж, а я вже йду в школу, на жаль. Тому зустрінемось вечором. Я вже прийшов додому, розклав сумку і я подумав, що не буде цікаво вам знову показувати, як я буду собі готувати їсти чи підігрівати. І так все по порядку вколо. Тому я постарався вам показати частинку моїх буднів. Ви побачили, як я живу приблизно на кожен день. І якщо хочете побачити, як я живу <laughs> на вихідних, вихідні у мене завжди різні, то ставимо лайкосики. Підписуємось на канал, і якщо я побачу активність від вас, обов'язково буде відео з вихідних. А на сьогодні все. Тому всім пока! Думка. Що ж, наступне питання — це чому я без Іри і чому ж я все-таки вирішив знімати відео. Що ж, а я вже помився і буду лягати спати.